Пресвітлого, творчого і, дай Боже, натхненного дня четверга. Ніби весна вже вступає в свої сили, але так похолодало, що треба одягатися. Тому бережіться, не змерзайте і не перемерзайте. Сьогодні нас навчають діти. Ми на днях були з малими на черговий техогляд зубний, а заодно вже і дві пломби поставили. І я був здивований, бо якраз буквально перед тим вони зуби чистили зранку, після сніданку. Потім безпосередньо чистили зуби перед кабінетом медичним. І все рівно лікар мені показав там їхнє недочищення. І дав мені такий лайфхак. Як важливо є допомогти їм навчитися зуби чистити. Тобто вони чистять, а ти собі ставиш, каже, ліхтарик на чоло, такий налобний. Вони прийдуть до тебе на комісію, ти дивишся, якщо знаходиш щось там не так, а бажано знайти щось не так, то ще раз, а потім ще раз. І так декілька разів треба по ще раз, по ще раз і пояснити, як треба вичищати з-між зубів. Ну і, коротше, зусилля прикладати. Не біда, якщо десь трошки піде крові, бо з незвички ясна можуть кровити, коли натиснеш. Одним словом, ще і ще. Мені це сподобалося, і мені це чомусь пригадало. Я, здається, таки зустрічав, коли досліджував в свій час спільноту анонімних алкоголіків, як би це не дивно прозвучало, але <clears throat> увесь час це спостерігаю з різної точки зору. Коли ти хочеш справді духовно зростати, коли ти хочеш на місці не застрягти, не застрягнути, то добре є, коли маєш на меті подолати чергову перешкоду, звітувати перед кимось. Добре є, аби у тебе хтось був, чи то духівник, чи просто якийсь друг, можливо, який тобі порадить. Хтось, перед ким ти хоча б одну річ будеш звітувати. Дивися, я в такому-то стані. І от така звітність, хочеш не хочеш, але вона тебе штовхає до відповідальності. Як мінімум штовхає до того, щоб не там виправдовуватися там, чи там собі якось легко пояснювати, бо ми професійно вміємо собі щось пояснювати, правда, що чому ми щось зробили або не зробили. Але коли ти підзвітний, коли ти маєш пояснити, показати результат через там 2-3 тижні, то тоді ти знаєш, що, слухай, хочеш, не хочеш, а треба би з тим щось зробити, ну, бо треба буде потім дати звіт. Треба буде потім, ну, якось пояснити. Ми колись на спільноті нашій такій молитовній робили собі постанови, і на другий тиждень ми говорили: цього тижня я згрішив, бо цього тижня я <laughs> постанови ніякі не дотримав. І потім на другий тиждень ти собі думаєш, йолки-палки, то тобі якось добре щось з тим зробити, бо потім соромно знову, чи тиждень пройде часу, а ти знову не дотримав, знову в мене не вийшло. То скільки можна знову?
Тому подумайте, яка річ у вас іде не дуже, а вже давно ви хотіли би це подолати, змінити, переключити, щось вивчити, досягнути, почистити зуби, то попросіть когось, кому довіряєте, попросіть людині, яка може хоча б на цьому питанні знається, бо на всьому всі знатися не можуть, і нехай ця людина проконтролює. Класно є, коли маєте духівника. Це може бути священник, монах, монахиня, або взагалі якась справді духовна особа, яка має зрілість духовну і може вас провадити. Нема духівника, ну то просто шукайте людину довіри або людину серця, людина, яка є по вашому серцю, яка справді дасть адекватні поради. Тобто людину, яка з любов'ю вам допоможе перевірити, зуби чисті чи не чисті. Яка справді з любов'ю покаже і підкаже. Дякую. Бачите, навіть задзвонили. Тому дякуємо нашим малим за таку цікаву підказку. Перевіряємо самі себе і завжди нехай буде хтось у нашому житті, хто нас зможе перевірити. Будьмо уважні. Маймося файно. Мир вам!